Привіт, з вами я, професійний шеф-кухар Юрій Ковриженко. І сьогодні я збираюсь показати вам, наскільки смачними, а головне корисними можуть бути рецепти, якщо їх готувати на основі продуктів Herbalife Nutrition. Тож давайте швидше почнемо готувати наше тропічне суфле. Починаємо з приготування коржів. Засипаємо в миску Формулу 1 від Herbalife Nutrition зі смаком кремового печива. Додаємо яйце, вершкове масло та вівсяні пластівці. Вимішуємо тісто руками до однорідного стану та розкатуємо. Формочкою вирізаємо круглі заготовки коржів, викладаємо їх на скляне деко, застелене пергаментом, та ставимо в духовку розігріту до 170 градусів. Додаємо в блендер молоко, сир та Формулу 1 від Herbalife Nutrition зі смаком тропічних фруктів. Починаємо взбивати. Варимо агар-агар до повного розчинення. Після чого переливаємо в блендер та продовжуємо збивати. До залишку готового агар-агару додаємо напій алое журавлина від Herbalife Nutrition. Перемішуємо та заливаємо у пласку форму. Суміш з блендера переливаємо у формочки з бісквітом та залишаємо охолоджуватись у холодильнику. Нарізаємо кумкват тонкими слайсами. Дістаємо готове суфле з коржем, кладемо на тарілку та прикрашаємо кумкватом. Вирізаємо кружальця з желе та викладаємо на готовий десерт. Нарешті наш збалансований десерт готовий. Смачного!